Добре, п'ять. Все, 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 все. Молодець. Як прізвище було? Е, Коржик, не бачу. Де він є, Коржик? А, бачу, бачу. Так, будь ласка, зараз Сіменчук Захар. Після нього Кобзар Артем. Готовий? Оп!
Ти ж говориш, так. Матрас. Артем Кобзар.
Давай, давай, давай. Три.
Добре, ще здорово, давай, давай, набавляй, набавляй.
Чотири. Останній. Добре, молодець. Кобзар Артем на старт. І одну секунду, Артем, почекай, я там подивлюсь, включив я там камеру. Так, хлопчики, хто тут робить без м'яча, йдуть туди, там працюють без м'яча, потім працюємо тут з м'ячем. Так, Артемчик готовий? Оп! Раз. Ножка в центральному квадраті має бути. Два, три. Добре. Чотири. Останній. Добре, прекрасно. Мут... Марк Мутрунчук, Рудь Дмитро після нього. Марк готовий? Оп! Раз. Два. Чотири. Останній. Добре. Рудь Дмитро, Філюк Юра. Так, хлопчики, хто, я говорю, готується, як тільки один закінчив, ви вже стоїте. Готовий? Оп! Три. Швидкість. Чотири. Останній. Браво, п'ять. Філюк Юрій, Лапків Артем готується. Готовий, Юра? Оп! Давай, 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 давай. Чотири. Останній. Добре, п'ять, молодець. Так. Лапків Артем готовий, Оліфір Антон готується. Оп!
Максимальний, на максимальний. Давай, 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 давай. Молодець. Що, горобчик?
Останній. Добре, молодець. Оліфір Антон, Коляда Артем. Готовий? Оп!
Давай, давай, крути головою, бо шапка бачу в мене, нічого не бачиш. Швидше. Давай, давай, швидше, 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 Артем, Антон, крути головою. Давай, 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 давай. Швидше.
Останній.
Давай, на максимальний, вижми, вижми, умничка.
Добре. Коляда Артем, Ковальчук Назар. Готовий, Артеме?
І тут м'ячем буде.
Оп!
Подобається? Все буде, там п'ять три. Подобається?
Добре, п'ять, молодець.
Працюй.
Ковальчук Назар, Ковальчук Віктор готується. Готовий? Оп!
Давай на ривок.
Останній. Добре, просив не перестрибувати, ти не розумієш, да? Ковальчук Віктор, Крамарчук Дмитро. Віктор на старт. Готовий? Оп! Відійшли від тих воріт. Відійшли на три кроки. Добре, єсть, молодець. Крамарчук Дмитро, Мудрик Богдан готується. Готовий? Оп! Чотири. Добре, п'ять. Мудрик Богдан, Дусик Дмитро. Готовий, Богдан? Оп! Середина, на, стоп, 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 стоп. Якби так все було просто, то ти би бігав від одного до другого, а ти маєш ще всередину, ти забув? Давай ще на старт разочок, не хвилюйся. Готовий? Ось сюди працюєш. Оп! Раз. Два. Три. Чотири.
Добре, є, п'ять.
Давай, давай. Активніше.
Дусик Дмитро, Ратнюк Арсен готується.
Давай, давай, давай. Дімка, активно, активно погнав, погнав.
Готовий, Діма? Оп!
Умничка. Добре, Юрчик, молодець, я тобою пишаюсь. Юрка, от мені, мені приємно тебе бачити. Швидше, швидше. Митникук. Крути головою. Прямо, прямо, там. Тілес. Давай, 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 активніше. Добре, молодець, ще крути.
Все, все, єсть, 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 молодець, єсть.
Дімка, ти хотів десять побігти?
Будь ласка, Ратнюк Арсен, Свен, Свентий Артем. Готовий?
Арсен.
Готовий? Оп! У мене написано Артем.
Е...
Свентий Артем.
Да-да-да, Артем, Артем. Це Арсен.
Добре.
А, це правда. Давай, Арсен, тормози правильно, ножку одну опорну став трохи.
Добре.
Одну опорну ножку став, тобі легше буде тормозити. Вот, умничка, давай, давай, Арсенчик, давай, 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 я розумію, що тобі швидкувати.
Чотири, останній. Добре, молодець.
Умничка, бач, правильно, красавчик. Здорово.
Свентий Артем, Хомяк Любомир.
Повзає по полю, понятий.
Готовий? Оп!
Швидше! Ти що? Я понимаешь, що? Не стійте чи я? Що, ближче?
П'ять, молодець, єсть.
Давай, давай, давай,
Хомяк Любомир, Торопов Дмитро.
давай, давай,
Готовий? Оп!
Здорово, Артем. Шикарно, молодець. Умничка, якби ще п'ять секунд.
Добре.
Просто відбудь його да? Що?
Добре, п'ять, молодець.
Давай.
Торопов Дмитро, Павлович Назар. Готовий? Оп!
Ой! Що пока? Ну, давай, давай, вижимай! Пока впав. Що, молодець. Що хочеш? А шапку знайшло, знак не було?
Останній.
Шапку ще знак не було?
Добре.
Давай, давай, два рази.
Павлович Назар, Приступа Назар.
А два рази.
Готовий? Оп!
Давай, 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 давай.
Останній. Добре. Приступа Назар, Мельник Артем. Готовий? Оп! Чотири. Останній. Добре.
Давай, так, тихо, тихо, без штангу.
Мельник Артем, Олін Артем. Готовий? Оп!
Давай, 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 давай. Мішком яблук біжиш, боче.
Молодець. Так, посторонній на полі.
Чотири. П'ять. Добре. Олін Артем, Коржик Михайло готується працювати з м'ячем. Готовий? Оп!
Швидше, Артем, Олі.
Чотири. Давай, давай, чотири.
Давай, нічого, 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 нічого. Шнурки не зав'язав.
П'ять, добре.
Ай, Артем. Артем, що таке? Йди сюди. Артем.
Так, будь ласка. З м'ячем. Друзі, ще раз нагадую, м'яч має бути впритул до планки, на планці або за планкою. Тоді то буде вірно. Готовий? Оп! Добре, раз. Стоп, пауза, пауза. Секунду. Ось туди працюємо. Секунду. А? Ні, ні, все нормально, спочатку тільки зробимо. Спочатку.
А ну, Йоржик. Мішка, дивись, щоб м'яч далеко не втік. Михас, наступай тобі, зрозумів? Наступай, щоб він не вилітав. Правильно наступай і швидше зробиш.
Готовий? Оп!
Давай, наступай правильно на м'яч. Давай швидше, швидше, Михайло, швидше, заходь. Мішка, швидше з м'ячем. Крути голову. Ай.